Вітаємо в ефірі КТМ. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Головного редактора ТРК КТМ нагородили почесною грамотою Верховної Ради. Як дотримуються маскового режиму в протитуберкульозному диспансері. Головний редактор ТРК КТМ Надія Бойко відзначена почесною грамотою Верховної Ради України. На нагороду Надію Романівну подала обласна організація Національної спілки журналістів України. Нагорода вручається представникам різноманітних галузей діяльності, серед яких бізнесмени, художники, освітяни та журналісти. Урочисте вручення грамоти та медалі мало б відбуватись у Києві, проте через карантинні обмеження відзнаку вручили на місцях. Докладніше у наступному сюжеті. Почесною грамотою Верховної Ради України за особливі заслуги перед українським народом нагородили головного редактора ТРК КТМ Надію Бойко. Нагородження мало б відбутись у Києві, проте через карантин це відбулось на місцях. Грамоту вручив голова обласної організації Національної спілки журналістів України Петро Мельник та його заступник Ігор Леус.
Чомусь робота журналіста оцінюється в нашій державі, ну, не за таким рівнем, за яким би хотілося. Традиційно, коли відбуваються якісь професійні свята, то нагороджують кого завгодно, бізнесменів, там, депутатів, але до журналістів руки не доходять. Можливо, через те, що журналісти завжди перебувають, так би мовити, по той бік барикад. Да?
За кулісами.
Тобто, за кулісами, да, дійсно, Іра, правильно. От, вважають, що вони мають писати про тих, хто працює, вони мають показувати тих, хто гарно працює, мають там фотографувати, писати про тих, кого нагороджують. От, а самі вони, ну, нібито і так вже є абсолютно такі люди, про яких всі знають, всі поважають, всі люблять і нагороджувати не обов'язково. Тому сьогодні, Надія Романівна, дуже нам приємно, ти не повіриш, наскільки приємно мені сьогодні вручити цю високу нагороду державну.
На відзначення державною нагородою Надію Романівну подала обласна організація НСЖУ. Вона вручається за об'єктивне, якісне і оперативне висвітлення подій громадсько-політичного та соціально-економічного життя держави. До почесної грамоти додається і медаль, яку вручила секретар Олександрійської організації Національної спілки журналістів України Ірина Балашова.
Сама грамота, хочу сказати, за ініціативою і за поданням Національної спілки журналістів, це говорить про те, що колеги визнають твою роботу, ну і держава Звичайно, в першу чергу, да, оцінила вклад в розбудову інформаційного простору. Так що пишаємось, бажаємо подальших успіхів на керівній посаді. Достойно працюєш, Надюш, удачі, наснаги, ну, взаєморозуміння в колективі, всього хорошого. Да, носи з гордістю.
Надія Бойко – обличчя олександрійської тележурналістики, від якої не ховається жодна тема з життя міста. Серед її інтерв'юєрів не тільки керівництво Олександрії та області, а й пересічні містяни та діти. З 2004 року є членом НСЖУ, з 2012 року – головний редактор ТРК КТМ.
Дуже висока нагорода, це велика відповідальність, це приємно, але дуже відповідально для того, щоб дійсно відповідати такому визнанню. Я людина щаслива, тому що мені пощастило любити ту роботу, яку я роблю. Я працювала викладачем в улюбленому навчальному закладі в педагогічному коледжі. Потім спокуса працювати на телебаченні перемогла. Вже 18 років я на телебаченні, щаслива в своєму колективі. Люблю те, що роблю. Сподіваюся, отримується в мене все так, як я хочу. Знаю, як це робити. Ну і, звичайно, мені легко, бо в мене колектив. Колектив прекрасний, колектив, який підтримує, і керівництво, яке забезпечило в нашому маленькому такому місті, в такий регіональний телеканал, але я вважаю такого рівня, що ми дійсно горді з того, що ми тут працюємо і маємо нагоду працювати.
До привітань з високою відзнакою долучились керівництво телерадіокомпанії та весь творчий колектив. Про масковий режим в нашій державі зазвичай згадують лише в період пандемії. Ми всі скаржимося, як незручно в них ходити та як важко дихати, але є ті, для кого маска – невід'ємний атрибут амуніції. Йдеться, зокрема, про працівників протитуберкульозних диспансерів.
Коли всі навколо з початком коронавірусної пандемії звикали до маскового режиму та нарікали на незручності, працівники протитуберкульозного диспансеру давали поради, як носити та як утилізувати цей обов'язковий для них атрибут амуніції.
В нашому закладі ми використовуємо маски вже дуже давно. Для хворих використовуються маски хірургічні, одноразові, тришарові. Але працівники повинні працювати в респіраторній масці. Є в нашому закладі два види респіраторів – PF2 і PF3. Значить, один із респіраторів PF2, він використовується на протязі 8 годин роботи, а інший респіратор використовується на протязі 21 дня.
Розповіла фахівець правила утилізації маски.
Маски обов'язково після використання повинні утилізуватися. По-перше, коли знімається маска, ні в якому разі руками не можна торкатися до зовнішньої сторони маски голубого кольору. Її треба згорнути голубим кольором в всередину і занурити в дезрозчин. Якщо у вас немає змоги на даний час замочити в дезрозчині маску, то її обов'язково треба покласти в одноразовий мішечок, а потім обов'язково утилізувати, положити в дезрозчин.
З початком пандемії ціни на медичні маски суттєво зросли, та й дістати їх у зв'язку з великим попитом було справою не з легких. Наразі і маски, і медичні рукавички є в достатній кількості. От тільки ціни за тендерними пропозиціями кусаються, а якість не завжди висока.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.